Вітаю вас на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні ми з вами поговоримо про Acura MDX 2022 року. Ми працювали з двома автомобілями цієї моделі і з двигуном 3.5 безпосереднім впорскуванням, на який встановлено було ГБО компанії Prins. Це система, яка працює в пропорції 95% газу на 5% бензину. Все це вже перевірено. І фактично це відео знімається тоді, коли перший автомобіль проїхав близько 20 тисяч кілометрів. Ми з вами обійдемо навколо цього автомобіля, який, на мою думку, стане бестселером у своїй категорії. Я вам трошки розповім про властивості і якості саме цієї моделі, і ми порівняємо, по моїм відчуттям, з Honda Pilot. Вони розділяють одну базу, але це дійсно різні автомобілі по своїй суті. І також я прокоментую ті речі, які ми реалізували під капотом та в автомобілі в цілому.
Що ж, ми почнемо нашу розповідь про те, наскільки крута ця Acura MDX, бо вона конкурує в першу чергу з BMW X5, Volvo XC90 та Mercedes GLE. Уявіть собі, наскільки Honda замахнулася на преміальний сегмент. І мене завжди дивувало те, наскільки в одній моделі, фактично в одній базі, може бути різні дві моделі. Ми встановили ГБО від компанії Prins на двигун 3.5 з безпосереднім впорскуванням, ступенем стиснення 11,5 до 1, з розвинутою системою фаз газорозподілення, але в нас все вийшло і вийшло дуже круто. Хочеться сказати, що цей автомобіль мене надихнув зробити цілу серію відео зйомок. Він дійсно класно зроблений, класно виглядає, класно їде, і той, хто за кермом, і пасажир буде відчувати дійсно класний комфорт і задоволення. Acura MDX має розвинуту підвіску, розвинуту коробку передач та правильно налаштований двигун під все це, тобто 290 сил тут дійсно відчуваються належним чином. В різних режимах комфорт, стандарт чи спорт, вона, Acura, їде по-різному. А зараз ми поступово переходимо саме до технічного обговорення для тих, кому 3 хвилин бесіди недостатньо. Тож дякую всім тим, хто слідкує за нашою діяльністю, ставить лайки, підписується і розсилає своїм друзям такі огляди. Це допомагає нам розвиватися і створювати нові огляди. Продовжуємо.
Бензин тестуємо 0-100. MDX 2022 року ми тестуємо динаміку розгону на газі.
Насправді мене завжди дивувало те, що одна платформа, а це Honda Pilot і Acura MDX, можуть настільки відрізнятися у фінальних характеристиках і настільки відрізнятись по напрямків користувачів, власників таких автомобілів. Бо Honda Pilot з двигуном 3.5 290 кінських сил має всі характеристики для того, щоб стати сімейним автомобілем без фактичної там вибухової динаміки, без фактичної керованості. Тобто він вміє повертати, він тримає дорогу, але емоцій ви не отримаєте жодних. Він, Honda Pilot, вміє якось гальмувати. І з іншого боку ми маємо Acura MDX, яка при тих же базових елементах, якщо ми говоримо про платформу і про двигун, вміє робити все значно краще і вміє давати інші емоції власникові чи водієві. І я можу вам сказати з певністю, що цей автомобіль мені сподобався. Я мав нагоду на ньому поїздити півроку тому, і на другому автомобілі, який робився трохи пізніше, всі ці характеристики підтвердились. Тож спочатку ми поговоримо про ГБО, бо тут історія досить коротенька, вона була успішна, але коротенька, а потім я вам розповім про все те, що я дослідив в процесі підготовки до цього відеоогляду про автомобіль, поділюсь своїми відчуттями і прокоментую, наскільки заявлені характеристики у прес-релізі, який має 9 чи 10 сторінок формату А4, наскільки це насправді актуально і наскільки це ви можете відчути, коли будете їздити на цьому автомобілі. Газове обладнання буває різних форматів для безпосереднього впорскування. Це завжди четверте покоління, але системи одна від одної відрізняються перш за все пропорціями. В нашому випадку це 95% газу на 5% бензину. Другий момент – це те, наскільки ми зберігаємо характеристики двигуна у всіх навантаженнях. Третє – наскільки ці системи сумісні з поведінкою двигуна у різних кліматичних умовах, тобто взимку, влітку, у різних навантаженнях, і наскільки у вас є частота звернень до сервісу з приводу того, що щось є несумісним.
Ми використовуємо систему Prins VSI DI 3.0. 3.0, тому що компанія Prins також йшла своїм шляхом до цього кінцевого формату обладнання, де видатними є кожні з елементів. Газовий редуктор, який має електронно керовану характеристику тиску. Це дуже важливо для того, щоб забезпечити еластичність на малому навантаженні і також забезпечити максимальну характеристику на максимальних навантаженнях. Також цей редуктор підготовлює ідеально настільки газ, що в системі відмовились від сепаратора і маслоулавлювача. Тобто газ переходить ідеально в пароподібний стан, і це дуже важливо, якщо ми говоримо про особливо сучасні системи. Далі ми маємо форсунки Keihin, які виробляються компанією, яка є також постачальником для Honda паливних елементів чи елементів двигуна, наприклад, дросельна заслінка, і вони мають характеристику похибки всього 2% у всьому робочому діапазоні. Форсунки – це точність дозування, форсунки – це витрати пального, форсунки – це те, скільки ви зможете використати газу на малих навантаженнях, на середніх і на максимальних. Якщо газова форсунка не здатна відпрацювати високі навантаження, ви мусите переходити на бензин, і це буде впливати на кінцеву математику повернення інвестицій. А в нашому випадку газове обладнання є інвестицією, яку ви потім користуєте як у форматі екологічного тюнінгу, в форматі збільшення відстані чи запасу ходу. Третє – це значне зниження експлуатаційних витрат, тому що цей двигун полюбляє 98-й і свої характеристики він розвиває саме при використанні 98-го бензину. Ну і, в принципі, газ має також дуже важливу характеристику – це 105 октанове число. І 105 октанове число – це значить, що у вас ніколи не буде детонації. Також видатний елемент є газове блок керування з дуже розвинутою логікою і потенціалом, який компанія Prins розробляла разом з компанією Bosch. Bosch є носієм багатьох технологій, володіє багатьма патентами, які стосуються паливних систем, в тому числі датчиків, і вони якісно підійшли до питання сумісності всіх характеристик. А далі ми ще поговоримо про те, як ми створювали програмне забезпечення саме для цього двигуна. Тож, газове обладнання Prins VSI DI 3.0 встановлювалось на Acura MDX нами вперше. І за підтримки розробника від
головного представника Prins в Нідерландах і в Україні, ми розробили як механічну схему, так і програмне забезпечення, що потім було протестовано на двох автомобілях з пробігами десь вже під 20 тисяч кілометрів, з дуже позитивною характеристикою по витратам пального, як і по пропорціям, так і загальним характеристикам витрат пального. І ми можемо сказати, що це дуже круте рішення, яке по вартості не більше, ніж, наприклад, вартість поклейки автомобіля у плівку, що для мене є якимось розривом шаблона, як паливна система може коштувати стільки, скільки коштує плівка. Але в будь-якому разі ви, встановлюючи таку систему, отримуєте повернення інвестицій десь за 20-30 тисяч пробігу, в залежності від того, яка буде вартість пального і як ми рахуємо. Я рекомендую для цього автомобіля все ж таки 98 бензин, бо 11,5 ступінь стиснення цього двигуна, чи англійською compression ratio, це досить багато, і влітку паливо, бензин, якщо буде неналежної якості і неналежного октанового числа, буде самовільно вибухати раніше, ніж буде на це подаватися команда. І це може визивати детонаційний стук або детонаційне горіння. Що таке детонаційне горіння? Це коли у вас паливо горить вище швидкості звуку, і ще коли поршень йде наверх, у вас отримує ударну хвилю цей поршень від такого пального. Це відбувається через підвищення температури всередині двигуна. Особливо ви можете це почути, коли ви запускаєте двигун після 15-30 хвилинної парковки, зупинки влітку, коли на вулиці градусів 30-40 і плюс температура двигуна і каталізаторів підвищує температуру палива до 100, 120-130 градусів. І це вже буде близько до самозаймання бензину. Критична температура для бензину, для самозаймання – це 250 градусів. Якщо ми говоримо про газ, це 500-550 градусів. І ще важливий момент, який варто зазначити, коли ми говоримо про паливні системи, всі ці технології безпосереднього впорскування були націлені на те, щоб бензин переходив у пароподібний стан. Якщо ми говоримо про газ, то в нашому випадку це значно простіше зробити, бо попередньо ми маємо характеристику температури кипіння у мінус 25 при атмосферному тиску пропан-бутану.
Плюс ми маємо ще газовий редуктор, який також він називається і випаровувачем, і в цьому випадку отримує максимальний потік теплоносія, який є також охолоджуючою рідиною для двигуна. І ми отримуємо якісне випаровування палива і можливість вчасно і повноцінно змішати його з повітрям, щоб в подальшому горіння відбувалось максимально чистим. До речі, ще один момент важливий, що швидкість горіння газу на 20-25% вища чи швидша за бензин. Тобто у нас горіння відбувається повноцінне саме у камері згоряння, а не на каталізаторі. І коли ми проводили дорожні тести, у нас температура каталізатора і вихлопних газів була або ідентичною з бензином, або навіть нижчою на декілька десятків градусів, якщо ми говоримо про малі середні навантаження. Ну а зараз поговоримо саме про автомобіль. Для Acura, яка є преміальним брендом від компанії Honda і спрямована саме на американський ринок, і всюди вона буде конкурувати з luxury сегментом, MDX є флагманом. Тож вони зробили дуже багато чого, щоб цей флагман був насправді крутим, класним, технологічним і задовільняв потреби будь-якого користувача з luxury сегменту. Є 4 комплектації Acura MDX з двигуном 3.5, це з потужністю 290 кінських сил. І ще дві комплектації для тих, кому цього недостатньо, 3-літровий турбодвигун з потужністю 355 кінських сил. Luxury Premium – це всюди буде акцентуватися в цьому автомобілі. При тому, що перша комплектація йде з передньопривідному форматі, і я дуже раджу на це звертати увагу, коли ви будете купляти такий автомобіль, тому що 290 кінських сил на передньому приводі – це забагато, і вас буде тягати з одного боку в інший. При цьому в інших трьох версіях це Technology Package, A-Spec і Advanced Package, якщо ми говоримо про 3.5, вже йде повний привід. Він дуже швидко розподіляє обертаючий момент між передньою та задньою віссю. Це робиться все дуже швидко. І вони, порівнюючи навіть з моделлю 2020 року, кажуть, що всюди ми стали кращими, більшими, потужнішими, технологічнішими. Тобто Acura дійсно зробила
Переопрацювання свого флагману і зробила це круто. При цьому 3.5 двигун не провокує, він вміє бути різним у трьох різних версіях. Ви звичайним перемиканням режимів комфорт, стандарт та спорт отримуєте три різні автомобіля завдяки електронно керованій підвісці, завдяки правильним налаштуванням 10-ступеневої коробки, і двигун працює по-іншому. Це по відчуттям. Я не впевнений, що вони змінюють програмне забезпечення, але в будь-якому разі, якщо ви обираєте для себе свій режим, ви отримаєте три автомобілі. Тобто гнучкість характеристик в цьому автомобілі дійсно крута. Оптика і все, що може світитись, зроблено світлодіодом. Дизайн і дизайн самої оптики, яка світить дійсно дуже круто, зроблено з оглядом на самі інноваційні дизайнерські напрямки. І при цьому цей автомобіль, ця модель Acura MDX зроблена таким чином, щоб зберігати вас максимально у акустичному комфорті. Вона не кричить, і вони навіть на рівні колес мають демпферні елементи, які знижують звук від спрацювання підвіски на 7 дБ. І це всюди так зроблено. Впускний тракт двигуна, тобто повітря. І всередині салону. Всі ці технології по напрямку Noise, Vibration and Harshness, NVH, це шум, вібрації та жорсткість, вони тут опрацьовані дуже круто. При цьому сама безпека, жорсткість кузова, матеріали, які використовуються, дуже на високому рівні. І я можу вам сказати, що якщо ви почитаєте прес-реліз від Acura, так, вони себе дуже полюбляють, і так, такий самий повний привід існує у багатьох інших конкурентів, але, на мою думку, цей автомобіль отримує шанувальників саме тому, що всі ці системи дійсно працюють. І по ширині, і по довжині, і по динаміці, і по насиченню комфортом і опціями всередині салону і зовні по тим речам, які важливі, в першу чергу це світло, ви отримуєте дуже позитивні емоції. До речі, Acura заявляє, що Acura MDX, їх модель MDX, є одною з трьох найбільш продаваємих моделей На ринку Америки за весь час. Тож, скоріше за все, вони щось знають і щось вміють. І ви, коли попробуєте проїхатись і покататись на автомобілі декілька днів, зрозумієте, наскільки він вам підходить. І також версія 3.0 з турбодвигуном, вона має більш розвинену підвіску, більш розвинені гальма, хоча я можу сказати, що і 3.5 має дуже багато можливостей як у повертанні, так і у гальмуванні, так і у відпрацюванні нерівностей. Тобто автомобіль дійсно якісно зроблений. Я не можу сказати, що це вам не буде коштувати в подальшому в сервісі. Хочеться також зазначити, що Honda розраховує 100 тисяч пробігу без жодного великого сервісу, ані по свічкам, ані по системі ГРМ, ані по регулюванню теплових зазорів клапанів. Ви фактично в перші 100 тисяч кілометрів повністю отримуєте всі блага технології від Honda і Acura. І пам'ятайте, що коли ви купляєте автомобіль з пробігом під 100 тисяч кілометрів, там є момент на 3-5К. По моїм відчуттям, скоріше за все, ви саме таку суму і заплатите, щоб подальші 100 тисяч кілометрів чи миль їздити з тим самим комфортом. Роблячи підсумок, я хочу сказати, що ця модель Acura MDX 22-23 років має всі перспективи стати бестселером у своєму сегменті. З одного боку, насиченість технологіями, з другого боку, вони працюють, ці технології, і з третього – вартість самого автомобіля. В Америці новий автомобіль цілий, <laughs> він починає свою ціну від 50 з копійками тисяч доларів, і максимальна комплектація Type S коштує близько 74 тисяч доларів. Якщо ми говоримо про варіанти відновлення, беріть до уваги, що це нова модель, що ви не зможете відновити багато чого так, як ви робите на дешевших автомобілях. Це преміум сегмент, це те, що ви будете замовляти, наприклад, фара, якщо я не помиляюсь, коштує близько 1,5 тисяч доларів. Тож будьте уважні у тому, як оцінювати вартість відновлення. Але коли все буде добре і вона буде на колесах, ви будете дійсно задоволені тим, як вона їде, які емоції ви отримуєте в режимі комфорта, в режимі стандарта і в режимі спорта. Дійсно крута модель, дійсно технологічна, і в плані газообладнання це теж має сенс, тому що на таких автомобілях їздять кожен день, і це, хоча і преміум, і лакшері, це автомобіль для повсякденного користування.
Дякую, що додивилися до кінця. Поділіться цим відео зі своїми друзями. Це допомагає розвивати канал. Мені буде дуже приємно, а комусь дуже корисно. До зустрічі!